Валентинович.
Так що бігаєш, береш за містове без касового апарата?
Не бігаєш, а ходиш.
Бігаєш. Ще й з цепом собачим на шиї.
Едуард Валентинович, будь ласка, да.
Так, а ну тихенько.
Едуард Валентинович, будь ласка, доповідайте, якщо є.
За перше півріччя підприємство до бюджету сплатило 171 тисячу гривень. Прибуток склав по підприємству 23 тисячі до оподаткування.
Пожертвував один тиждень власний прибуток.
В бюджет міста було сплачено податок на прибуток в сумі 4 тисячі і частина чистого прибутку 15% до бюджету міста 3 тисячі гривень.
От хто він там читає?
Збитки, скажіть, будь ласка, є?
Збитків у нас нема, слава Богу.
Да, дякую. Так, шановні колеги, будуть запитання? Так, не забудьте знову ж таки до вас звернення, так, особисто купити для Галини Михайлівни конкретно касовий апарат, да, щоб вона могла користуватися ним.
Ну, ми один списали, ми купили новий. Ми їм можемо подарувати
Да, будь ласка, да, дякую.
Я
гостей.
Ставлю на голосування.
потрачу пару тижнів, пройдуся і узнаю, скільки він має за тиждень. Отой прибуток, що він пожертвував один тиждень. І висвітив прибуток.
Сідайте, Едуард Валентинович.
Що за бардак Саулко?